Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Комендантська година в місті Сокиряни. Про це зараз почало писати наше відділення Сокирянської поліції на сайті Сокирянської міськради, де попереджує, що з нуля до чотирьох годин ранку діє комендантська година, розписує, як це все має бути, хто має ходити, хто має дозволи, хто не має ходити, і головне, які будуть покарання. Себто сокиряни на замку. Враг, як кажуть москалі, не пройдет. Але ви просто вийдіть на ганок вночі в мікрорайоні Старий План і почуєте звуки з об'їзної дороги, по якій вночі що з ревом ганяють здоровецькі джипи. Просто в комендантську годину з нуля до чотирьох. Себто комусь з сокирянців комендантська година указ, а блатним сокирянцям жирним не указ. І поліція на це якось би, м'яко кажучи, не зважає. Хоча я вже раза три, разів три, вибачте, викладав відео про нашу об'їзну вночі. Про гонки джипів, про галас, музику з тих джипів, ну і про дивні маневри цих автомобілів на дорозі. Швидкість, маневри якісь незвичні. Усі знають, що місто Сокиряни – це проїзний двір. Комендантська година, не комендантська, є такі, така перепусточка. Чарівна перепустка, по якій можна проїхати в місто Сокиряни, заїхати, виїхати, переїхати, куди хочеш помандрувати. Ця перепустка має зелений колір. Зелений колір з Бенджаміном Франкліна. І ти в Сокирянах господар. Головне, Бенджамін Франклін на перепустці, головне знати, кому показати цю перепустку. Все, це знають навіть малі діти в місті Сокиряни. Проблема в чому? Закон як дишло. Для одних він діє, а для других що? Не указ. Вся інформація в цьому відео має що? Є інсайдерською. На мою думку, її потрібно розглянути. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.